Вітаю, ми з України. Сьогодні я з Лукасом хочу вам розказати про таку дивну штучку, яка допомагає боротися з бурянами е, на газоні. Не, не дуже пошкоджуючи сам газон, ми видаляємо корінь буряна. Зазвичай це є одуванчик, кульбаба. Е, на даний момент хочу показати, що, що от є тут кущ, є сама приспособа. Втикаємо таким чином з рычагом, неважко, видаляємо кущ. Деколи він видаляється дуже гарно і витягується повністю корінець, деколи він витягується єлі-єлі. Дивна форма цього, цієї приспособи якраз для цього і потрібна, щоб був рычаг, щоб корінчик міг вилазити, не пошкоджуючи сам. Тобто ми достаємо, бачите, корінець, десь він обламується, нічого страшного, основну частину ми його вже пошкодили. І ще раз беремо, втикаємо, виважуємо і достаємо. Звичайно, що весь ми так не поморимо, але в цьому місці, проходячи, притоптавши, трава буде розростатися, буряна самого нема. Вставляємо, достаємо, викидаємо. Земля в цьому місці заросте. Інструмент стане в нагоді для тих, хто хоче боротися таким чином з бурянами. Но треба розуміти, чому я в рукавиці. Зараз це тобто, якщо ви годинку попрацюєте, обов'язково буде ось тут мозоль. Тому зразу ж собі робіть якусь таку, в мене є така спеціальна накладочка, тому ставлю, скажімо так, можна уникнути мозоля на руці. Ну, це не саме головне, головне, що це допомагає. Може, комусь стане в нагоді, так що якщо побачите десь в магазинах, я думаю, що воно не сильно дороге, можна собі взяти і боротись з бурянами. Дякую, що додивились до кінця це відео. Надіюсь, що воно вам стане в нагоді, пригодиться для того, щоб у вас були великі урожаї, гарний настрій від проробленої своєї праці. Якщо вам сподобалось, лайкайте, будуть питаннячка, задавайте, поспілкуємося в коментарях. І взагалі все буде Україна. Дякую, бережімося.